Щоб були в команді, і тоді, згідно цього, створювати контент, мотивувати, показувати, ділитися результатами. І тому тоді вхідний потік клієнтам до вас будуть стукати, до мене пишуть і кажуть: Олен, а як ти відновилася, а як ти? І для цього я використовую такі методи. Я записала на Ютубі а, ролики, такі дуже прості, сіла і розказала, що зі мною було, яка була, як я лікувалася, і в мене є три ролика, і що то мені допомогло. І коли людина питає у мене, а як це? Я кажу, а якщо я тобі вишлю відео, ти подивишся? Пам'ятайте, я не прошу подивись моє відео. Я кажу, якщо я тобі вишлю, ти подивишся? Він каже, звісно, подивлюсь. Я висилаю, і потім людина пише, о, а що це таке? А що це? Я чув щось, не знаю, знаю. І я тоді кажу, я вишлю відео про воду, або я вже розкажу тобі, хочеш зустріч. Тому спочатку вирішіть, через яку сітку, сеть, мережу ви хочете зайти. Вчора був Олександр Митрофанов, ви бачили? Я пишаюсь цією людиною, цим, цим чоловіком. Він е, зірка Тіктока. Зірка Тіктока. Він вийшов і почав е, е, розказувати в Тіктоці, сімдесят тисяч в нього підписників. Він, да, ви, <laughs> я не, не бачила вас, да, пишаюсь вами, тому що я теж в Тіктокі, в мене п'ять тисяч підписників, і я беру теж звідти людей. Тому дивіться, одна людина змогла, ви теж зможете. Фейсбук, всі є в Фейсбуці. Хто, от кого нема в Фейсбуці? От всі є. А що ви там робите? Читаєте інші пости. Зробіть пост, допис, що ви, де ви, що ви, що з вами, які з вами трапились. Тому що ті люди, які вас будуть засуджувати, які ви лякаєтесь, мене будуть засуджуватись, я боюсь, що я буду якась не така. Скільки вони вам грошей принесли? Оці люди, скажіть мені. Ті, які, ті, які вас засуджують, скільки?
Крім неприємності.
Все, просто монетизуйте свої дії, монетизуйте свою енергію і свої, ну, своє життя. Просто монетизуйте. Дякую за увагу. Дякую, Тетяна.